Розглянувши заяву Т З В «Нові технології девелопмент», проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, беручи до уваги рішення Трускавецької міської ради номер шістсот дев'яносто три сімнадцятого року, пропонується затвердити товариство з обмеженою відповідальністю «Нові технології девелопмент» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тисяча шістсот десять метрів квадратних по вулиці Степана Бандери, тридцять один А в місті Трускавець та надати Т З В «Нові технології девелопмент» у користування на умовах оренди земельної ділянки площею тисяча шістсот десять метрів квадратних по вулиці Степана Бандери, тридцять один А, кадастровий номер земельної ділянки сорок шість сто п'ятнадцять п'ять нуль нуль дев'ять два нуль два два нуль тридцять шість для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Термін не визначений, за рахунок земель міської ради, не наданих у власність чи користування.
Звертаємо вашу увагу на наступне. Перше. Відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, проекти нормативно-правових актів, рішень органів місцевого самоврядування, розроблені відповідними розпорядниками, оприлюднюються ними не пізніше, як за двадцять робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття. Звертаємо вашу увагу, що відповідний проект рішення був оприлюднений на сайті, веб-сайті Трускавецької міської ради двадцять першого березня. Друге. Проект рішення міської ради про затвердження проекту землеустрою про щодо відведення земельної ділянки по вулиці Бандери, тридцять один А, площі нуль шістнадцять та нові технології не відповідає рішенню Трускавецької міської ради про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведеної земельної ділянки ЦОВ «Нові технології девелопмент» по вулиці Бандери, тридцять один в частині адреси місця розташування відповідної земельної ділянки. Отже, первинне рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою безпосередньо стосувалося ділянки, розміщеної за адресою Бандери, тридцять один. Третє. Інформую вас про те, що в судовому порядку провадженні перебуває справа номер чотириста п'ятдесят сім сто вісімдесят два дев'ятнадцять про встановлення юридичного факту відсутності об'єкту нерухомості нежитлової будівлі за адресою Бандери, тридцять один та вулиці Бандери, тридцять один А, а також розпочато кримінальне провадження щодо внесення працівниками приватного підприємства «Архібуд один» завідомо неправдивих відомостей до технічного паспорту на об'єкт нерухомості нежитлової будівлі, розміщеної за адресою Трускавець Бандера, тридцять один, за частиною один статті триста п'ятдесят восьмої ка ка України, Кримінального кодексу України. Разом із цим, нагадую, є факти і матеріали, які підтверджують відсутність об'єкту нерухомості, а також неправомірних дій ЦОВ «Нові технології девелопмент» стосовно незаконного отримання відповідної земельної ділянки. У зв'язку з цим Трускавецькій міській раді доречно було б створити тимчасову комісію для детального вивчення питання правових підстав користування земельною ділянкою по вулиці Бандери, тридцять один А. Четверте. Відповідно до статті першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, представницький орган місцевого самоврядування, виборний орган, рада, яка складається з депутатів, відповідно до закону наділяється правом представляти інтереси територіальної громади і приймати від її імені рішення. Право комунальної власності, право територіальної громади володіти, доцільно, економно, ефективно користуватися і розпоряджатися на, се-, на свій розсуд і в своїх інтересах майном, що належить їй, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Звертаємо вашу увагу, що інтереси територіальної громади полягають у прозорому, ефективному розпорядженні ресурсами територіальної громади, проведенню земельних торгів і наповненні місцевого бюджету. Ця ділянка коштує приблизно п'ять, близько п'ять мільйонів гривень, може коштувати. Відповідно до статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України, земельні ділянки державні чи кому-, державної чи комунальної власності або права на них, оренда, суперфіцій, в тому числі з розташованими на них об'єктами нерухомого майна державної або комунальної власності, підлягають продажу окремими лотами на конкурентних засадах на земельних торгах. Рекомендуємо Трускавецькій міській раді невідкладно розглянути питання про проведення земельних торгів із продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Бандери, тридцять один. Враховуючи викладене, просимо відмовити ЗОВ «Нові технології девелопмент» у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Бандери, тридцять один, площею нуль шістнадцять га. Рада міста всім.
Я є представником товариства з обмеженою відповідальністю «Нові технології Девелопмент», адвокат, місто Львів. Насамперед дякую, що дали можливість мені висловитись. Зі свого боку висловлюю глибоку повагу до вас і розуміння складності покладеної на вас державницької позиції. У зв'язку з тим, що перед день цієї сесії е, в засобах масової інформації, в друкованих засобах масової інформації, в електро, в інтернеті і сьогодні на сесії прозвучали звернення щодо вказаного питання, які містять багато викривленої інформації, тобто інформації, яка явно, е, очевидно суперечить закону і фактично зводиться до повністю правового нігілізму. Тому розцінюємо її ніщо, як ніщо інше, як спосіб психологічного тиску на депутатів з метою спонукати до прийняття завідомо незаконного рішення. Я займу дуже, дуже мало вашого часу, але коротко поясню нашу позицію і з точки зору закону щодо дій товариства «Нові технології Девелопмент». Отже, перше, що сьогодні прозвучало на сесії, те, що земельна ділянка по вулиці Бандери, тридцять один має бути виставлена на аукціон Оскільки місто втрачає п'ять мільйонів гривень. Я зверну увагу е, шановного пана голову і шановних депутатів на те, що сто тридцять четверта стаття Земельного кодексу чітко передбачає, що не може бути продано на публічних торгах земельну ділянку, на якій розташована будівля або споруда, на якій, на яку зареєстровано право власності. Право власності є непорушне. Об'єкт по вулиці Бандери тридцять один у встановленому порядку вибув з комунальної власності ще в дев'яностих роках. Відповідно, власник такого об'єкта не те, що має право, він повинен оформити землекористування за вказаною адресою. Неможливо витягнути ділянку з-під об'єкта і дати на реалізацію на публічних торгах. Та ділянка не є пуста, незалежно від стану будівлі, який, який знаходиться на вказаній ділянці. Я звертаю увагу на те, що якщо, наприклад, ви є власником будинку, на якому другий поверх завалився, ваше право власності припиняється? Та ніколи. Ви маєте право на його відновлення, реконструкцію. Відповідно, технічний стан будівлі ні в якому випадку не впливає і не може впливати на право власності особи, чиї права зареєстровані в встановленому законом порядку. І звертаю увагу суду, е, перепрошую, звертаю увагу <laughs> депутатського корпусу, що не оспорюється це право власності. Тому е, е, позиція та, що ділянку можна витягнути з-під об'єкта і продати на аукціоні, це є з точки зору неприпустима, і міська рада в такому випадку допустила би грубе порушення прав власності. Ну, таке, таке рішення просто би в суді не встояло. Це перше. Друге, що сьогодні прозвучало. Порушено кримінальні справи. Я хочу звернути увагу депутатського корпусу на таку обставину, що відповідно до чинного кримінально-процесуального кодексу етапу порушення кримінальної справи немає. На цьому етапі будь-яка заінтересована особа, яка, на думку якої є вчинені протиправні дії, може звернутися в прокуратуру чи правоохоронні органи, в поліцію, і прокурор або е, слідчий зобов'язаний протягом двадцяти чотирьох годин внести будь-яку заяву без попередньої її перевірки. Відтак, кримінальне провадження починається тільки за фактом внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань.
Так вони внесені прокуратурою, шановна пані.
Тобто, так, так, вони внесені за заявою заінтересованої особи.
Ви не знаєте цього? Неправда, прокуратура за власною ініціативою відкрила кримінальне провадження.
Дозвольте, я завершу.
Пані Оля,
Дозвольте, я
Не хочу в оману
коли
завершу.
депутатів.
Леся Дідик виступала, ніхто її не перебивав.
Так.
Ну ніхто не перебивав.
Послухайте, вона, вибачте, говорить неправду.
Так.
Пані Оля, все. Ну.
Вибачте, не вона, це некоректне звернення, ми з вами не на базарі.
А ви не назвали своє ім'я і прізвище, ви начебто представилися, але не
Е, е, Дозвольте, я завершу. Отже, сам, самого етапу порушення кримінальної справи немає. Заінтересовані, в лапках скажу, особи подали заяву, цю заяву зобов'язані зареєструвати і почати кримінальне провадження. Відтак, факт наявності кримінального провадження зовсім не свідчить про те, що в даному випадку має місце якісь порушення. Факт наявності кримінального провадження свідчить тільки про те, що є заінтересовані особи, які систематично, відповідно, подають заяву. Це, це друге, про що хотіла сказати. Що стосується, що стосується е, інформації про те, що е, наявна в суді справа про е, встановлення факту відсутності майна. Е, Згідно наявної інформації, громадська організація зверталася із такою заявою, але у встановленому порядку їй було відмовлено. Обґрунтовано відмовлено, оскільки як може бути встановлено факт протилежний, який встановлюється в іншому порядку, тобто наявності правовстановлюючих документів і внесення відповідного запису до реєстру. Станом на сьогодні розглядається питання про затвердження е, проекту землеустрою, дозвіл на виготовлення якого було надано у встановленому законом порядку рішення міської ради, воно не оскаржується, є законним, під сумнів, відповідно, ставитись не може. Щодо зауважень громадської організації про те, що була адреса тридцять один, а стала тридцять один А, я звертаю увагу депутатського корпусу, що ніщо інше, як таке крючкотворство юридичне, оскільки, як знаємо, в встановленому порядку була змінена адреса. Відповідно, для того, щоб в подальшому не створювати ще більше е, ну, заяв і такої юридичної волокіти, відповідно, абсолютно законним є е, затвердження проекту землеустрою вже за е, відведеною, за присвоєною поштовою адресою. Хочу звернути, не буду більше займати вашу увагу, хочу звернути вашу увагу на те, що шановний депутатський корпус, ви прекрасно розумієте, що згідно закону про статус народного депутата ви дієте і зобов'язані діяти в межах закону на підставі закону. Відповідно, ну, звертаюся до вас і закликаю вас відкинути будь-які, будь-які чутки, плітки, перекручені факти і визначитися на підставі закону в межах тих повноважень, які вам надані. Я готова вислухати будь-які питання від вас, що стосується, що стосується нашого питання на голосування. Отже, будівля у встановленому порядку, вона вибула з комунальної власності в приватну власність. Так? Відповідно, власник будівлі е, вніс це майно в статутний капітал товариств, товариства з обмеженою відповідальністю «Нові технології девелопмент». Тобто наше товариство набуло це як внесок в статутний капітал в встановленому законом порядку, згідно рішення загальних зборів власника.
Згідно чого?
Ми куп-, ми вносили в статутний капітал. Власник вніс статутний капітал. Тобто відбувся абсолютно законний, прозорий перехід права власності. Всі документи є публічні, вони є в реєстрі речових прав. Тобто, відповідно, вони, е, право власності не оскаржується, ні рішення зборів. Тобто абсолютно все законно, логічно і послідовно. Відповідно, тому будь-які заяви протилежні, е, вважаємо ніщо інше, як просто спосіб ввести в оману депутатський корпус, оскільки я розумію, у вас стільки питань порядку денного, що в суть кожного детально вникнути важко. Для того, щоб створити, підняти градус напруги в конкретно чиїхось приватних інтересах, е, і запобігти прийняттю законного логічного рішення.
Прокуратура відкрила за власною ініціативою, а не за зверненням громадської організації.
Щодо кримінального провадження я пояснила.
Оскаржується право власності, за внесення завідомо неправдивих даних для отримання права власності.
Це, це не відповідає дійсності.
Прокуратурою.
Де?
Прокуратурою.
Прокуратура не має права.
Прокуратура відкрила провадження за фактом внесення неправдивих
Пані Оля, пані
Ну,
відомостей для
Оля,
це, це...
отримання права власності.
вже зачитали дві сторінки.
Шановні депутати, чи є ще запитання до мене?
Чи є запит... Чи питання у депутатів є? Немає.
Бучкович.
Дякую за увагу.
Вовчанський. Апшій. Герльовський. Грабовський. Домбровська. Карпин. Кенс-Березюк. Кісак. Киселишин. Малащак. Матолич.
За.
Мицько.
За.
Наконечний.
За.
Остапчук. Пономаренко. Пристай.
За.
Савченко. Сазонова. Сеньків.
За.
Стародуб.
За.
Стасик.
За.
Степаненко.
За.
Тимчишак. За. Цехмейстер. Яворський.
За.
Андрій Богданович.
За.
двадцять за.